Завжди вірила, що шлюб буде подорожжю, сповненою любові, товариськості та незабутніх моментів. У сорок шість років моя реальність була далека від цього. Мій чоловік, Рікардо, постійно був поглинутий своєю компанією, завжди зосереджений на зароблянні більше грошей, рідко звертаючи увагу на мене чи потреби нашого дому. Ночі були довгими та самотніми, наповненими лише далеким звуком його комп'ютерної клавіатури. Я проводила години в нашому тихому будинку, намагаючись знайти способи заповнити пустоту, яку він залишав. Відчуття самотності було приголомшливим, і єдиним виходом, який я знайшла, було витрачати гроші, які він заробляв з таким зусиллям. Ненаситні покупки стали моїм заняттям, способом компенсувати емоційну відсутність, яку я відчувала щодня. У вихідні дні будинок здавався ще порожнішим. Рікардо ніколи не брав участі в домашніх справах або спільних розвагах. Я залишалася сама, переглядаючи журнали з декорування, мріючи про більш яскраве та кольорове життя. Саме тоді я вирішила, що потрібно щось робити, щоб перетворити наш дім і, якимось чином, своє власне життя. Ідея оновити увесь будинок виникла під час однієї з цих самотніх післяобідніх. Я завжди захоплювалася сучасною та мінімалістичною естетикою, чого ніколи не ділилася з Рікардо. Вирішила, що це буде моя можливість змінити оточення і, можливо, привернути трохи уваги до себе. Я досліджувала архітекторів і знайшла відому професіоналку, яка, здавалося, розуміла саме те, що я хотіла. Запланувала зустріч і, з фінансовою підтримкою, яку надавав Рікардо, почала планувати кожну деталь ремонту. Захоплення від бачення перетвореного будинку було заразливим, і вперше за довгий час я відчула іскру надії. Архітекторка представила бездоганний проект, поєднуючи функціональність з елегантністю. Кожна кімната отримала нове життя, і будинок почав відображати більш яскраву версію мене самої. Тривога перед приходом нових меблів зростала щодня, і я не могла дочекатися, щоб побачити кінцевий результат. Нарешті настав великий день. Дерев'яні вироби були доставлені, і відразу після цього прийшов відповідальний за збірку. Він був міцним хлопцем з добре визначеними м'язами і присутністю, яка не залишалася непоміченою. Спостерігаючи, як він працює з такою відданістю і фізичною силою, у мені пробудилися почуття, які давно були придушені. Дивлячись, як хлопець збирає меблі, я не могла не помітити, як він контрастує з Рікардо. Де мій чоловік був стриманим і віддаленим, він виявляв заразливу енергію і мужність, яка глибоко мене приваблювала. Я відчувала суміш захоплення і бажання, які не могла контролювати. З часом моя привабливість до нього тільки зростала.
Його вправні руки і піт, який блищав на чолі під час роботи, змушували мене неспокійно. Я постійно думала про нього, уявляючи, як це – мати когось, хто справді помічає мене і цінує мою присутність. Я вирішила, що потрібно діяти. Наступного дня я вибрала червоне мереживо, яке зберігала для особливої нагоди, хоча не мала жодної. Відчувала себе сильнішою і рішучішою змінити не тільки декор будинку, але й своє власне життя. Коли хлопець прийшов продовжити збірку, я зустріла його з впевненим усмішком. Він не зміг приховати здивування, побачивши мене так, але його очі швидко засвітилися захопленням. Наші погляди зустрілися на мить, яка здалася тривати вічність, наповнена відчутною напругою. Не вагаючись двічі, він підійшов і поцілував мене, руйнуючи всі бар'єри, які я тримала стільки часу. Поцілунок був інтенсивним і палким, ніби вся накопичена фрустрація визволялася в цей момент. Я відчула глибоке тепло, що поширилося по всьому тілу, пробуджуючи бажання, які я давно придушувала. Наші тіла ідеально поєднувалися, кожен дотик пробуджував нову хвилю задоволення. Його сила оточувала мене, надаючи відчуття безпеки і бажання одночасно. Кожен рух був розрахований і сексуальний, змушуючи моє серце битися швидше з кожною секундою. Ми піднялися в спальню, де атмосфера повністю змінилася. М'яке освітлення і приватність створили ідеальну сцену для нашої нещодавно відкритої пристрасті. Одяг падав на підлогу, поки ми повністю віддавалися один одному, досліджуючи кожен сантиметр шкіри з ненаситним бажанням. Його присутність була магнітною, кожен дотик і кожен поцілунок підживлювали полум'я, яке почало палахкотіти в мені. Прискорений ритм наших синхронізованих тіл створював мелодію задоволення, яка лунавала в моїй душі. Я відчувала себе живою так, як давно не відчувала, повністю відданою моменту і інтенсивним відчуттям, які він викликав. Наші розмови ставали глибшими, ми ділилися таємницями і бажаннями, які ніколи не розкривала нікому іншому. Інтимність, яку ми будували, виходила за межі фізичного, заєднуючи нас на емоційному рівні, який змушував мене сумніватися у всьому, що я знала про себе і свій шлюб. Кожна зустріч з ним була змішанням тривоги і очікування, танцем між провиною і задоволенням. Я відчувала себе розділеною між вірністю своєму минулому і бажанням майбутнього, яке здавалося таким невизначеним, але одночасно таким обіцяючим. Інтенсивність наших стосунків була ошелешуючою, залишаючи мене без подиху з кожним новим відкриттям. З кожним днем наша зв'язок поглиблювалася, стаючи невід'ємною частиною мого життя.
Його присутність заповнювала порожнечу, яку залишив Рікардо, надаючи відчуття повноти і задоволення, яких я ніколи раніше не відчувала. Я втрачала контроль, але водночас відчувала, що знаходжуся саме там, де повинна бути. Рішення залишити Рікардо було нелегким. Роки шлюбу, навіть нещасливого, означали різкі і невизначені зміни. Однак з кожним днем усвідомлення того, що я заслуговую на більше, ніж самотність і нехтування, підштовхувало мене рухатися вперед. Пристрасть, яку я відчувала до міцного хлопця, ставала неможливою для ігнорування. Я стикнулася з Рікардо з правдою про наші проблеми. Я говорила про відсутність комунікації, емоційний відступ і необхідність того, щоб ми обидва знайшли щастя. Він був здивований і спочатку заперечував, що щось не так, але з часом реальність нашої ситуації стала незаперечною. Почалися суперечки, але нічого не могло виправити розрив, який вже існував між нами. Поки Рікардо намагався відновити контроль над нашими стосунками, я вже зробила свій вибір. З кожним моментом моя думка все більше зверталася до хлопця, який перетворив моє життя. Я знала, що рухатися вперед буде важко, але перспектива більш щасливого і задоволеного життя була непереборною. Фінансова безпека, яку надавав Рікардо, не могла зрівнятися з щастям, яке я відчувала поруч з ним. Я упакувала свої речі, залишаючи позаду будинок, який був свідком стількох моментів смутку і самотності. Це був емоційний, але водночас звільнюючий процес. Відчуття, що я нарешті контролюю власне життя, було приголомшливим і зворушливим. Кожна коробка, яку я закривала, представляла крок ближче до нового життя, сповненого обіцянок і можливостей. Коли я переїхала до нового житла з ним, відчула, ніби народилася заново. Будинок був простим, але кожна деталь відображала нашу любов і наше нове спільне життя. Не було надмірної розкоші, але був комфорт і, найголовніше, компанія. Його присутність заповнювала кожен простір теплом і пристрастю, роблячи кожен день яскравішим і повнішим сенсу. Рікардо спробував підтримувати контакт спочатку, але я знала, що наші стосунки дійшли кінця. Спроби примирення були марними, і ми обоє зрозуміли, що час йти окремими шляхами. Це було болісно, але необхідно для нашого благополуччя. Прощання було гірким, але необхідним, щоб я могла обійняти щастя, яке тепер було на моєму горизонті. Перші місяці ми пристосовувалися до нової рутини. Його постійна присутність у моєму житті принесла радість, яку я не знала, що втратила. Ми ділилися обов'язками, мріями і, найголовніше, справжньою любов'ю, яка заповнювала порожнечу, яку я раніше відчувала. Щоночі ми віддавалися задоволенню бути разом, зміцнюючи наш фізичний і емоційний зв'язок.
Ночі були особливо інтенсивними. Кожна зустріч була вибухом пристрасті, танцем між двома тілами, які глибоко знали одне одного і палко бажали один одного. Те, як він мене торкався, кожен рух був розрахований на максимальне задоволення, змушував мене повністю віддаватися, забуваючи про зовнішній світ і ускладнення, які привели нас сюди. Простота нашого спільного життя була освіжаючою. Нам не потрібні були покази або надмірності, щоб бути щасливими. Любов, яка нас об'єднувала, була достатньою, щоб подолати будь-які виклики, що виникали на нашому шляху. Я відчувала себе реалізованою так, як ніколи не уявляла можливим, повністю відданою життю, сповненому любові та пристрасті. Перехід до нового життя був плавнішим, ніж я очікувала. Хоча я залишила позаду матеріальний комфорт, який забезпечував Рікардо, я здобула щось набагато цінніше – справжню любов і товариськість. Щоранку я прокидалася з усмішкою, з нетерпінням чекаючи, щоб зустріти день поруч з ним. Його постійна присутність була щоденним нагадуванням про те, як я змінилася на краще. Разом ми заново відкрили для себе радість малих речей. Прогулянки в парку, домашні вечері та розмови до пізньої ночі стали частиною нашої щоденної рутини. Відсутність фінансового стресу, з яким раніше стикався Рікардо, дозволила нам зосередитися на тому, що дійсно важливо – наші стосунки та наше благополуччя. Кожен момент разом був цінним і ретельно культивувався. Я вирішила інвестувати свої навички та захоплення у щось, що приносило б мені особисте задоволення. Записалася на курси інтер'єрного дизайну, натхненна ремонтом, який ми зробили у нашому будинку. Я відчувала себе енергійною та мотивованою, знаючи, що буду будувати щось, що справді люблю. Креативність текла вільно, і кожен завершений проект зміцнював мою нову ідентичність та самооцінку. В свою чергу, він знайшов новий баланс між роботою та особистим життям. Він допомагав мені в моїх проектах, і разом ми планували подорожі та пригоди, які раніше були лише далекими мріями. Вільний час і відсутність фінансових тисків створили ідеальне середовище для нашого взаємного зростання. Я відчувала, що ми будуємо партнерство, засноване на рівності та повазі. Наші стосунки поглиблювалися з кожним днем. Довіра та відкрите спілкування були стовпами, які підтримували наше щастя. Ми відкрито обговорювали свої почуття, мрії і навіть страхи, зміцнюючи нашу зв'язок так, як ніколи раніше. Прозорість і щирість робили наші відносини сильнішими та стійкішими. Просте життя, яке ми вели, дозволяло нам цінувати кожен момент. Нам не потрібні були великі події чи екстравагантні святкування, щоб бути щасливими.
Важлива була присутність одне одного та здатність знаходити радість у малих речах щоденного життя. Відчуття задоволення було постійним, і щастя стало невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Участь у спільних заходах також зміцнила наш зв'язок. Ми займалися фізичними вправами, досліджували нові хобі і навіть брали участь у громадських групах. Відчуття приналежності та внеску у щось більше принесло нам невимовне задоволення. Я відчувала себе більш зав'язаною з навколишнім світом і з ним, ще більше зміцнюючи наші стосунки. Будинок, який ми тепер ділили, був ідеальним відображенням нашого нового життя. Кожен мебль, кожен колір і кожна декорація розповідали історію про любов, подолання і оновлення. Я відчувала гордість за простір, який ми створили разом, справжній дім, сповнений любові та значення. З кожною новою деталлю будинок ставав ще одним символом нашої любові та спільної подорожі. Виклики, з якими ми зіткнулися, залишаючи позаду розкішне життя, були подолані завдяки рішучості та взаємній підтримці. Я навчилася цінувати те, що дійсно важливо, і усвідомлювати, що справжнє багатство полягає у людських відносинах та особистому щасті. Цей урок став основою нашого нового життя разом, формуючи кожне рішення та кожен крок у напрямку майбутнього. Трансформація, яку я пережила, була повною. Від самотньої та незадоволеної жінки я стала реалізованою та щасливою. Любов і партнерство, які я знайшла поруч з ним, дали мені сили почати знову і побудувати майбутнє, яке, хоча й просте, було сповнене радості та задоволення. Кожен день приносив нову можливість рости і любити глибше. Зараз, роздумуючи про останні роки, я розумію, наскільки моє життя змінилося на краще. Рішення залишити позаду нещасливий шлюб та розкішне життя було найважчим, але також найнагороджуванішим, яке я коли-небудь приймала. Сьогодні я живу повноцінним життям, оточена любов'ю та спокоєм, чого ніколи не уявляла можливим. Наші ранки починаються з кави разом, обговорення планів на день і святкування малих досягнень. Рутини більше не відзначаються самотністю, а моментами спільності та ніжності. Кожен жест, кожен погляд підсилює наше щастя поруч один з одним. Інтимність, яку ми ділимо, виходить за межі фізичного, заєднуючи нас на глибокому емоційному рівні. Наша спільна робота в інтер'єрному дизайні стала спільною пристрастю. Разом ми трансформували не тільки наш будинок, а й будинки друзів і родичів, привносячи красу та функціональність у кожен простір.
Бачити усмішку на обличчях людей, коли вони бачать наші творіння, надзвичайно приємно, зміцнюючи відчуття мети та реалізації, які ми відчуваємо. Крім роботи, ми присвячували час догляду за нашим здоров'ям і благополуччям. Ми регулярно займалися фізичними вправами, дбали про харчування та надавали пріоритет моментам розслаблення. Така увага до нашого тіла та розуму зміцнювала наші стосунки і тримала нас здоровими та щасливими. Я відчувала, що ми стаємо не лише партнерами по життю, але й кращими версіями самих себе. Наше соціальне життя також процвітало. Ми брали участь у громадських заходах, заводили нові знайомства та залучалися до проєктів, які нас захоплювали. Відчуття приналежності та внеску у громаду є постійним джерелом задоволення та особистої реалізації. Через ці зв'язки ми розширили наше коло підтримки і збагачуємо наше життя несподіваними способами. Простота нашого існування дозволяє нам цінувати кожен момент. Нам не потрібні великі події чи екстравагантні святкування, щоб бути щасливими. Важлива присутність одне одного та здатність знаходити радість у малих речах щоденного життя. Відчуття задоволення є постійним, і щастя стає невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Щастя, яке я відчуваю сьогодні, є плодом подорожі самопізнання та мужності. Я навчилася цінувати себе, шукати те, що дійсно робить мене щасливою, і не задовольнятися меншим, ніж я заслуговую. Ця особиста трансформація була необхідною для побудови життя, яке я маю сьогодні, життя, засноване на любові, повазі та взаємній пристрасті. Я щодня дякую за вибір, який зробила, слідуючи своєму серцю та шукаючи щастя. Рікардо завжди матиме місце в моїй історії, але саме з чоловіком, якого я вибрала любити та з ким ділю своє життя, я справді повна. Любов і щастя, які ми знайшли разом, подолали будь-які перешкоди, з якими ми стикалися, створюючи міцну основу для нашого майбутнього. Сьогодні я святкую просте життя, але сповнене любові, радості та досягнень. Кожен день – це нова можливість подякувати за все, що ми досягли, і за все, що ще попереду. Щастя, яке я відчуваю, є доказом того, що слідувати за серцем і шукати справжній людський зв'язок – це ключ до повноцінного та задовільного життя. Наша історія є живим доказом того, що можливо трансформувати власне життя, коли маєш мужність слідувати за серцем. Подорож, яку ми пройшли разом, сповнена любові, пристрасті та подолання, є натхненням для всіх, хто вірить у силу справжньої любові. І так, ми рухаємось вперед, будуючи перспективне майбутнє, сповнене щастя, пліч-опліч.
Отже, вам сподобалася ця історія? Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ви знаєте, що робити. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Скажіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я хотів би знати, що ви думаєте. До наступного разу. Я буду чекати вас.